Доброго дня! Сьогодні у нас заключний ролик, на якому ми поговоримо щодо естонського податкового резидентства і деяких ще нюансів, які теж важливо знати. Тобто, перше, естонське податкове резидентство. Людина стає податковим резидентом Естонії, якщо вона прожила там 183 дня. Знамените таке правило 183 днів. Але необхідно пам'ятати, що Естонія дуже багато уклала конвенцій щодо запобігання подвійному оподаткуванню, в тому числі і з Україною, і ми маємо, безумовно, і у нас є пріоритет міжнародних норм, і ми маємо дивитись, що в першу чергу записано в конвенціях, а потім вже національне законодавство. І ми бачимо там досить стандартний набор критеріїв. Це перший — постійне місце жительства. Це перший критерій, за яким ми визначаємо безпосередньо податкове резидентство в Естонії. Це ми говоримо про фізичних осіб. Потім вже йде критерій 183 дні, потім вже центр життєвих інтересів та інше. Як і будь-які інші ситуації, що ми маємо, що коли є резидент Естонії, то оподаткування є з усіх доходів загальносвітових. Якщо є не резидент Естонії, то оподаткування йде тільки з деяких, там, де джерело є Естонія. Це що стосується резидентства. Також необхідно зазначити, що Естонія така дуже цифровізована, продвинута країна, і от ось, наприклад, автоматичний обмін інформацією, який у нас тільки-тільки починається з минулого року, а в Естонії він вже давно, з 2017 року, і діє вже досить так довго і звично для багатьох, тому що для нас ми тільки перші рази з цим сталкуємося, і це дуже цікаво. Також, що цікаво в Естонії з точки зору, наприклад, порівняння з Україною, в Естонії фактично немає валютного контролю, яких там обмежень щодо валютних цінностей. На це також треба звертати увагу. Щодо, якщо я говорила щодо податкового резидентства фізичних осіб, я вже казала, а для юридичних осіб це буде місто реєстрації, за якими законами зареєстрована юридична особа. Якщо за законами Естонії, то це буде ця юридична особа буде податковий резидент саме Естонії. Необхідно, правда, відмітити, що є такі нюанси, як саме в естонському законодавстві, як визнання постійним представництвом, це також нужно враховувати.
Ось. І на що також нужно звертати увагу, що перше, з самого початку, з 22-го року, коли в нас було імплементовано, почало працювати правила КІК, ми звертали увагу, що в тому числі естонським акціонерам, українським акціонерам, контролерам естонських КІК необхідно пам'ятати, що ось ці правила, українські правила КІК можуть бути дуже такими небезпечними для естонських КІК і для їх власників. Зараз я можу казати, що ось починаючи з 25-го року, частково з 24-го змінюється судова практика, українська судова практика, появляються ризики щодо відсутності сабстанса, а це дуже часто відбувається саме в японських, в естонських компаніях, а також наявності признаків постійного представництва, тобто коли безпосередньо естонський КІК може українською податковою визнаватися постійним представництвом України, що також є дуже неприємні наслідки. Тому я дуже всім рекомендую проаналізувати свої КІКи, як з точки зору попередніх ризиків, того, що я говорила щодо безпосередньо КІК оподаткування, так і останніх трендів. На цьому все. Ми з вами розглянули систему оподаткування Естонії. Наступного разу розберемо якусь іншу юрисдикцію.